Ласкаво просимо до твого шляху трансформації. Це не примха й не випадковість. Це тридцятиденне зобов'язання перед собою, яке доводитиме тебе до межі і змусить рости. Стоїки Марк Аврелій, Епіктет, Сенека навчали, що справжні зміни приходять через дисципліну, самоконтроль і зустріч із труднощами. Кожен день цього виклику перевірятиме твою волю, але зробить тебе непізнаваним. Тут немає коротких шляхів, немає виправдань, лише мета, дисципліна і комплекс дій. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити кожен крок цього шляху до нової версії себе. Ти зіткнешся з болем, втомою, спротивом, і саме в цьому лежить шлях до самопізнання. Ці одинадцять дій – твоя зброя. Інтенсивна тренувальна рутина, щоденне навчання, ранні підйоми, подолання прокрастинації, добрі вчинки, читання, вихід із зони комфорту, цифрове голодування, відмова від скарг, чіткі наміри і наставництво. Кожен день – це випробування від моменту, як ти відкриваєш очі, до того, як їх закриваєш. Стоїк не боїться труднощів. Він приймає їх, знаючи, що істинні зміни можливі лише через біль і рішучість. Готовий стати непізнаваним? Почнемо зараз. Твоя трансформація починається з тіла. Інтенсивна тренувальна рутина – це не просто рух, а щоденний виклик собі. Пробіжка на світанку, поки легені горять, підняття ваг, що кидають виклик твоїй силі, чи калістеніка, що пробуджує сплячі м'язи. Обирай те, що виштовхне тебе за межі. Це не про комфорт. Комфорт для стоїка є замаскованим ворогом. Дисципліна – твій учитель, суворий, але справедливий. Кожного дня вставай із рішучістю. Якщо ти обрав біг, прокидайся раніше сонця, нехай кожна крапля поту стане даниною твоїй волі. Якщо тренуєшся вдома, нехай кожне повторення буде актом сили. Біль у м'язах – не покарання, а нагадування, що ти живий і контролюєш своє життя. Стоїки вчили, що ми хазяї своїх дій. Кожне віджимання, кожен кілометр – це подолання слабкості. Будуть дні, коли розум благає здатися, але ти, який прагне стати непізнаваним, пам'ятай, кожен момент слабкості – це шанс стати сильнішим. Тренуйся тридцять-сорок хвилин щодня, не порушуй цього графіка. Графік тренувань священний. Не піддавайся мирським відволіканням. Це твоє перше зобов'язання – зміцнити тіло й дух. Сильне тіло – це основа, але пробуджений розум – твоя опора. Щодня присвячуй час вивченню нового мови, технічних навичок чи мистецтва. Це не примха, а зброя мудреця.
Стоїк не боїться невідомого, він стикається з ним, щоб заволодіти. Вибери складну сферу, що кидає виклик твоїм межам, і практикуй щодня. Виділи тридцять хвилин, захищених від відволікань. Це твій священний час. Прогрес може здаватися невидимим, але з часом стане незупинним. Помилки – це уроки, замасковані можливості. Читай стоїків чи сучасних мислителів, але не просто накопичуй знання, застосовуй їх. Якщо вивчаєш дисципліну, борися з прокрастинацією. Якщо мову, практикуй з іншими. Кожен вивчений звук, кожен новий навик – це цеглинка до твоєї кращої версії. Буде важко, будуть моменти розчарування, але ти, що прагне рости, не здавайся. Постійність – твій шлях. Це твоє друге завдання – ставай вічним учнем, який не боїться невідомого. Прокидайся на дві години раніше – це не просто символ, а заява про твою волю. Стоїк прокидається з метою, і ці години – твій шанс контролювати життя. Ці сто двадцять хвилин не для марнотратства, а для росту. Використовуй їх із наміром. тридцять хвилин на тренування, тридцять на навчання, тридцять на медитацію. Спочатку тіло протестуватиме, холод, втома, спокуса залишитися в ліжку. Але кожен подоланий спротив робить тобі сильнішим. Сенека казав, що час – найцінніший ресурс, і ранній підйом – це шана цьому принципу. Захищай ці години, як священний простір. Кожне світання – твій тріумф над лінню. Буде важко, але ти, що прагне стати непізнаваним, не здавайся. Кожна хвилина – це можливість рухатися вперед, поки світ спить. Готовий вкласти цей час у себе? Це твоє третє зобов'язання. Ставай господарем свого дня. Берись за найскладніші завдання першим – це акт справжньої мужності. Прокрастинація – тихий ворог, що краде твій час і потенціал. Стоїк не відкладає неминуче, він зустрічає його з рішучістю. Кожного ранку питай себе, що я уникаю? Починай із цього, зосередившись двадцять п'ять-тридцять хвилин. Це маленька перемога, що зміцнює волю. Не шукай виправдань. Кожна відстрочка віддає контроль страху. Складай список завдань і став найтяжче на перше місце. Буде важко. Розум проситиме відкласти, але ти, що прагне стати непізнаваним, пам'ятай, дисципліна – це те, що відокремлює тих, хто досягає, від тих, хто мріє. Кожна складна задача – не тягар, а інструмент для відточування твого розуму. Готовий контролювати свій день? Це твоє четверте завдання. Роби один добрий вчинок щодня, не чекаючи нагороди. Доброчесність проявляється в діях, а не в похвалі.
Це може бути тепле слово, допомога незнайомцю чи поділ ресурсами. Важливо щире наміряння. Не шукай аплодисментів. Кожні п'ять-десять хвилин, витрачені на добро, зміцнюють твій характер. Стоїк знає, що доброта – це сила, а не слабкість. Навіть маленький жест, як усмішка, може запалити надію. Буде важко у світі егоїзму, але ти, що прагне рости, не здавайся. Кожний добрий вчинок – це виклик, що вимагає дивитися за межі себе. Це не про нагороду, а про те, щоб зробити світ кращим і зміцнити себе. Готовий залишати слід доброти? Це твоє п'яте завдання. Присвяти тридцять хвилин щодня читанню про лідерство, дисципліну чи саморозвиток. Знання – зброя мудреця, а навчання – щоденна битва з невіглаством. Цей час священний, вільний від відволікань. Вибери тексти, що кидають виклик твоєму мисленню, і читай із наміром. Застосовуй знання. Якщо вивчаєш дисципліну, практикуй її. Якщо лідерство, поводься як приклад. Це не просто читання, це розмова з мудрецями. тридцять хвилин щодня – це інвестиція, що змінить твій розум. Буде важко зосередитися, але ти, що прагне рости, не здавайся. Кожне прочитане слово – насіння змін. Готовий стати вічним учнем? Це твоє шосте завдання. Щодня кидай собі виклик, виходячи за межі звичного. Справжня трансформація – це не комфорт, а межа твоїх можливостей. Це може бути складна розмова чи новий проект. Робіть це десять-п'ятнадцять хвилин щодня з рішучістю. Не бійтеся невдач, вони вчать. Стоїцизм вчить приймати дискомфорт як шлях до росту. Буде страшно, але ти, що прагне стати непізнаваним, продовжуй. Кожний крок за межі звичного – це акт мужності. Постійність зробить тебе сміливішим. Готовий випробувати свої межі? Це твоє сьоме завдання. Відключайся від пристроїв на годину щодня. У світі шуму стоїк шукає ясність. Сконцентруйся на медитації чи роздумах. Починай із тридцяти хвилин, збільшуй до години. Тиша повертає контроль над часом. Буде важко. Але ти, що прагне рости, не здавайся. Кожна хвилина без екранів – це шанс почути свої думки. Це не відмова від технологій, а контроль над ними. Готовий знайти мир у відключенні? Це твоє восьме завдання. Живи тридцять днів без скарг. Жалування – це слабкість, а ти столі стоїк. Спостерігай за бажанням поскаржитися і замінюй його дією чи прийняттям. Це зміцнить твій контроль. Будуть моменти спокус, але ти, що прагне рости, тримайся. Кожна скарга – це втрачена можливість діяти.
Стоїк не віддає владу обставинам, він контролює своє ставлення. Готовий стати прикладом стійкості? Це твоє дев'яте завдання. Встановлюй щоденне наміряння. Кожен день чисте полотно. Роздумуй п'ять хвилин щоранку про мету. Записуй її і живи відповідно. Це твій компас. Буде важко, але ти, що прагне рости, не здавайся. Кожне наміряння – це твій якір у хаосі. Живи з ним, коригуй, якщо потрібно. Готовий починати день із ясності? Це твоє десяте завдання. Після десяти дій наставляй інших. Знання треба передавати. Знайди, кого навчати, і підтримуй з емпатією п'ятнадцять-двадцять хвилин щодня. Це перевірить твою мудрість. Буде складно, але ти, що прагне рости, тримайся. Кожне слово підтримки – це твій внесок у світ. Стоїк веде інших своїм прикладом. Готовий стати наставником? Це твоє одинадцяте завдання. Ці одинадцять дій зроблять тебе непізнаваним за тридцять днів. Починай зараз, не здавайся. Напиши «Я стоїк» у коментарях. Підпишись і постав вподобайку, щоб поширити мудрість.